У кращі часи черга на пропускному пункті Шегині Медика сягала вглиб села. Зараз охочих перетнути кордон значно менше. Здебільшого мешканці прилеглих сіл кажуть, людей поменшало, бо в одних немає грошей, інші бояться мобілізації.
Дуже багато друзів у мене вже от теж говорять, що хотіли за кордон їхати, вже на візи подали все, але вже не роблять документів, бо знають, що їх можуть з кордону забрати.
Реально вони і забирають з кордону. Вони і забирають, але дітей забирають. Якщо людині посоли і консули дали візу, то які мають право забрати людині? Може, людина має роботу за кордоном.
Прикордонники ж стверджують, нікого з кордону в армію не забирають. У користуванні мають лише базу людей, які перебувають у розшуку, і додаткових довідок не вимагають.
Наразі не потрібно жодних довідок з військкоматів. Потрібно лише дійсний закордонний паспортний документ.
Можливо, за кілька днів чоловікам до Європи доведеться їздити через військкомат. У п'ятницю міністр оборони заявив, аби військовозобов'язані не пересиджували мобілізації за кордоном, доведеться брати дозвіл у комісаріаті.
Такі випадки є, коли люди, які не є патріотами, м'яко кажучи, своєї держави, значить, убивають за кордон для того, щоб уникнути проходження служби.
Комісари припускають, це буде така ж довідка, як колись для вироблення закордонного паспорта. І ті, хто дійсно не підлягають мобілізації, без труднощів її отримають.
Хто законно має там чи хворобу, троє більше дітей, опікун інвалід, вони всі мають право виїжджати за кордон. А ті громадяни, які е, повинні стати на захист держави, на жаль, вони свідомо повинні самі прийти в військкомат і виконати свій громадський обов'язок.
Звільнених від мобілізації тим часом не стільки лякає сам військкомат, як черги та можливі витрати.
Я, наприклад, непридатний, я ну, не служив в армії. Я зараз піду в армію, і мені скажуть, дай, звісно, пару гривень.
Та наразі, щоб перешкодити призовникам виїжджати за кордон, немає ні механізму, ні правової бази. Кабмін лише працює над змінами до законодавства, які має затвердити Верховна Рада. Правник Сергій Різник пояснює, тут важливо все ретельно прописати.
Це питання П Ш, отрути, це ліки залежні. Є закон, треба їх одразу записати, а вони одразу, я не хочу те, що роблять от військові.
Хоч право на вільне пересування, яке гарантує Конституція, не є абсолютним, обмежувати його потрібно дуже обережно.
Можливо, та інформація, яка лунає з уст деяких представників Міністерства оборони, вона носить більше психологічний характер, можливо, для того, аби справді хоча б на цьому етапі зупинити отой, в певній мірі, надмірний відтік тих осіб, які підпадають під призов. Тому що справді проблему треба вирішувати. Але ще раз підкреслюю, треба вирішувати виключно в вузьких рамках Конституції.
А от студент Тарас Іщик, який навчається в прикордонному Перемишлі, розповідає, хто хотів, давно вже втік. Та аби пересидіти в Польщі, потрібно спершу зібрати чималу суму.
Таких людей, ну, які хочуть, наприклад, сховатися від мобілізації, то їх не так вже й багато, ну, з ряду певних причин, тому що, ну, і рівень життя там досить високий.
Роботи як такої дуже немає, і українців так не дуже охоче беруть на роботу. Подекуди навіть самі поляки дуже багато шукають роботу.
Також чоловіки, які часто подорожують, кажуть, у Європі нелегалів ніхто не чекає. Тим більше зараз значно складніше отримати візу, а на кордоні все ретельніше перевіряють мету поїздки. Вікторія Іваскевич, Роман Миленький, Юрій Герасимов. Головні новини Львова. Телеканал Новин двадцять чотири.